Слава Україні! Ситуація в Одесі та в Одеській області 4-5-0. Правда, у Чорному морі на бойовому чергуванні знаходяться два ворожих ракетоносії. Це два підводних човни. Загальний залп калібрів до 8 крилатих ракет морського базування. Але наші сили оборони на визначених бойових позиціях та знають свою справу. Щодо критично важливої інфраструктури в місті та в регіоні, вона повністю забезпечена та повністю функціонує в умовах воєнного стану. Всі органи влади на місцях виконують свою чітку функцію. Ну і про дещо інше. 195 та 153. Я за те, щоб в нашій Україні пам'ятали лише першу цифру 195 і не допустили повторення тих подій, які зробила цифра того, хто народився 153 роки тому. Так от 1828 року в Одесі саме 22 квітня було встановлено бронзовий пам'ятник Дюку де Рішельє. Дякую тобі, великий французе, за нашу українську Одесу. А 153 – це 1870, це дідушка Ленін. І на цьому крапка. Це його нащадки прийшли сьогодні вбивати українців. Хочу подякувати Збройним силам України, що сьогодні ми згадуємо не 153, ми згадуємо цифру 195, ми говоримо про інші дати української історії. Так воно було, так воно і буде. Тримаємо стрій, я бажаю усім нам продовження тихого і продуктивного дня. У кого є можливість, будь ласка, відпочиньте. Ваші сили потрібні нашій спільній Україні. Слава нації і смерть ворогам! Тримаємо стрій. І обов'язково треба посміхнутися, бо це правильно.